Привіт! Шкода, що камера не передає запахи. Якби це було можливо, ви б відчули прекрасний аромат, який захоплює та дивує. Напевно, гадаєте, що такі спеції можливо лише купувати? Як би не так. Зараз ви дізнаєтесь, які спеції бувають та як їх виростити. Let's go!
Прянощами називають будь-які висушені чи сирі частини рослини, які володіють характерним запахом і можуть бути використані у кулінарії. І тому, відповідно до цього суворого визначення, ми не можемо називати прянощами гриби, тому що вони не відносяться до рослин, а є більшими родичами тварин. Ну і також продукти тваринного походження, і відповідно сало чи бекон, хоч володіють характерним запахом, вони прянощами не є. Люди використовують прянощі досить давно, найдавніші сліди застосування рослин із характерним запахом, характерні для спорідненого до нашого виду, до неандертальців, які були неабиякими ботаніками. Це не значить, що вони кидали корицю до свого соєвого лате, одначе вони явно збирали ті рослини, які називають прянощами. Щодо нашого виду, то найдавніші сліди датуються часом десь 22 тисячі років тому, і це Близький Схід, і така рослина, як коріандр, використовувалось насіння саме. Ми також часто використовуємо зеленину цієї рослини, яку називаємо кінза. Прянощі бувають різного типу. Ми найчастіше зустрічаємося із, наприклад, такими типами прянощів, як кориця, яка є корою коричного дерева. Причому на ринку України найчастіше поширена не кориця справжня, а касія, інший споріднений вид. Досить відомою пряністю є ваніль. Це той рідкісний випадок, коли прянощами є плоди орхідеї. Ця орхідея зростає як в'юнка рослина, яка обвиває дерева. Її можна вирощувати в себе вдома, але переважно як декоративну культуру, тому що у неї проблеми із утворенням плодів поза межами свого ареалу. Їх в природі запилюють безжальні бджоли. Вони безжальні не через те, що вони не мають жалю, вони просто не мають жала, але у них так добре розвинені щелепи, що вони можуть вкусити, і тому вони безжальні в обох сенсах. Але разом з тим це чудова декоративна рослина у вас вдома. Також відомими спеціями є куркума. Ми використовуємо як куркуму порошок, який добувають із кореневищ. Але окрім того, що це кулінарна рослина, ця рослина ще може бути чудовою декоративною рослиною. Вона легко вирощується із свіжих коренів, які хоч і рідко, але можна знайти і на теренах України. Головне розшукати, щоб на цих коренях були живі бруньки. І тоді її можна вирощувати хоч у горщику, хоч на вашій клумбі.
Ну і родичем куркуми є така рослина, як імбир. Її кореневище в наших магазинах трапляється значно частіше. Вони часто навіть міфологізуються, це ще походить із часів Європи, коли цією рослиною намагалися лікувати таку хворобу, як чума. Ну, окрім того, часом намагаються імбирем лікувати і сучасні хвороби, але приблизно з таким же успіхом. Одначе ця рослина може бути у вашій домівці. Для цього вам необхідно, коли ви купляєте імбир, пошукати ті кореневища, які володіють характерними зеленими бруньками. Тут іноді можна знайти навіть уже добре розвинений зачатковий пагін. Якщо ви при ретельних пошуках не змогли знайти таку рослину, то це теж нічого страшного. Достатньо покласти будь-яке кореневище імбиру у сухе і темне місце десь на 2 тижні, і такі бруньки обов'язково там з'являться. Після цього вам достатньо покласти імбир у будь-яку посудину і присипати землею. Можна використовувати універсальну ґрунтосуміш, можна використовувати також власну. Для цього необхідно змішати дві частини листкового перегною, одну частину піску і одну частину універсальної ґрунтосуміші. Необхідно подбати про добрий дренаж, щоб вода не застоювалася і постійно витікала. Імбир любить вологу, але не любить, щоб волога затримувалася у тому місці, де він зростає. Отже, кладемо імбир у горщик для вирощування і засипаємо його ґрунтом. Засипаємо імбир землею так, щоб його брунька була на глибині 1 см під субстратом. Ставимо горщик у добре освітлене місце, але бажано, щоб світло було не пряме, а розсіюване. І чекаємо, допоки пагін не з'явиться над поверхнею. Вирощувати імбир можна цілком як рослину кімнатну, але якщо ви маєте присадибну ділянку, ви можете висадити імбир також і у відкритий ґрунт. Що для цього необхідно? Необхідно почати цикл вирощування десь у січні у невеличкому горщику, а потім по завершенню перших заморозків пересадити у якесь придатне для цього місце. Знову ж таки, головне, щоб у цьому місці був легкий ґрунт, де б не застоювалася вода. Власний врожай імбиру можна зібрати вже у перший рік. Головне зробити це до перших заморозків, і таким чином ви зробите свій вклад в імбирозабезпеченість країни.
Цікаво! Тож тепер прянощі вдома будуть не тільки з магазину, а й свої, домашні. Круто мати своє. Тож по старій добрій традиції не сидіть, а йдіть і садіть, і все буде місто-сад. Сади вишневий коло хати.